Образ людини. Образ людини. І це дуже близько. Це дуже близько. Так. А тепер уявіть собі, що цей образ почав діяти проти нас, проти людини. От ви собі такого купили додому, щоб він доглядав будинок, залишили дітей на нього. Приходите, а він вже дітей навчив такого. Ну, ви йому пояснили, що так робити не можна. Знаєте, зараз чату джі пі ті можна пояснити, що так от не треба робити. Він скаже: добре, я так більше не буду робити. А цьому пояснили. Каже: добре. Приходить на другий день, на другий раз з роботи, а він ще гірше почав робити.